Друзі, всім привіт! Я Геннадій Попенко. А це перша лекція нового курсу Академії мобільного відео Galaxy. Тож відтепер протягом восьми тижнів ми разом із вами будемо спілкуватися про нові гаджети Samsung, дізнаватися усі їхні секрети, і також будемо вчитися створювати круте, конкурентне, професійне відео, але на мобільному телефоні. Нашого першого лектора, я певен, ви знаєте, вже дуже добре, адже це людина, яка за допомогою еспену може створити набагато більше речей, ніж та сама фея з казки Попелюшка з її чарівною паличкою, Ну, ви теж пам'ятаєте, так, друзі. Євген Кім, менеджер із продуктового маркетингу компанії Samsung. Як справи, привіт, привіт, друзі. Усіх вітаю, дякую за такий анонс. Я впевнений, що після сьогоднішнього випуску майже кожен користувач Galaxy може стати гуру. Адже сьогодні я розкажу про цілий ряд лайфхаків смартфонів Galaxy Fold 4 і Flip 4, які можуть зробити користування девайсами Ще корисніше, звичайно, можеш. Я напевно, що навіть найкраще, друзі. Але що можете найкраще зробити зараз? Ви це підписатися на наш канал. Samsung Experience Store. обов'язково зробіть це, адже ви тоді не пропустите всі ті творчі або технічні лекції, які очікуєте нас протягом цього курсу. Розпочнемо з можливостей кастомізації смартфонів, встановлюючи нове зображення в якості заставки, ви також можете змінити палітру системних кольорів і навіть значків, щоб вони відповідали заставці. Якщо ви хочете кардинальніше змінити вигляд смартфона, відкрити застосунок теми, де можна знайти варіанти, що комплексно змінять весь інтерфейс вашого улюбленого смартфону. До речі, для зовнішніх дисплеїв Fold-4 і Flip 4 ви можете встановити інші заставки. У випадку з Galaxy Fold 4 це можна зробити звичним способом через меню, заставки і стиль. А ось зовнішній екран Flip 4 можна змінити у відповідному пункті в налаштуваннях самого смартфону. До речі, а на цей фліп можемо поставити не шпалери, а, наприклад, якісь свої авторські зображення, котик, дружина, родина і так далі. Uh, ну, ти можеш встановити навіть своє селфі, якщо oh. хочеш, а навіть більше oh. то гівку або записати коротеньке відео, і oh. потім да там да не да, знаю. Да. Так що проявляй фантазію, як забажаєш. Galaxy Fold 4 і Flip 4 чудово справляються з багатозадачністю, але ви можете додати ще декілька функцій. Якщо перейти в налаштування до такої функції, меню лабораторії або лапс, ви знайдете декілька експериментальних функцій. Наприклад, можна увімкнути жест з двома пальцями для швидкого запуску режиму розділеного екрану, або, як ми звикли його називати, мультивіконний режим. Пам'ятаєш? Тобто два застосунки можна відкривати, або Fold 4, навіть три застосунки можна. Відкривати на внутрішньому екрані. В сучасних смартфонах діагональ становить приблизно 6,5 або ж більше дюймів. Тож не всім зручно дотягнутися до якогось іконки для того, щоб. Змінити це в налаштуваннях, але ж в Galaxy Flip 4 можна обрати жести проведення для навігації по системі. В такому випадку достатньо свайпнути справа чи зліва, щоб повернутися на попередній екран. Перейти на робочий стіл можна свайпом від нижньої рамки. Це дуже просто. А ще на сенсор відбитків пальців. Можна додатково назначити жест свайпом, який буде відкривати меню сповіщень. Зробити це можна у розділі Додаткові функції, рухи і жести, жести датчика, відбитків пальців». Не знав, круто. А, скажи, будь ласка, а якщо все одно хтось має ну, аж надто тендітні ручки, і все одно палець не дістає до всіх тих системних клавіш та функцій, наприклад, та сама моя дворічна донька, яка тягне мій телефон, коли мене немає. Тож в цій ситуації я можу порекомендувати. Змінити в налаштуваннях інтерфейс для того, щоб можна було керувати за допомогою однієї руки. Це дуже просто зробити. Він запускається простим жестом, після чого ви можете розташувати зменшену версію інтерфейсу. Так, як вам максимально комфортно. Або в лівій стороні, або в правій стороні, в верхньому куточку, в нижньому куточку, де завгодно, як вам зручно. Ще одна корисна функція для керування смартфоном це панель Edge. До речі, на твоєму планшеті також ця панель є існує. Користуюся. Да. На ній можна закріплювати улюблені застосунки, чи навіть сесії з двох, а Fold 4 і твій планшет підтримують навіть по три застосунки водночас. Що більше, в налаштуваннях можна додати декілька панелей не тільки із застосунками, а навіть інформаційну якусь панель можна додати через налаштування. так. Наприклад, можна ще додати панелі з погодою чи музичним плеєром, або ж навіть зайти в Galaxy Store і... Завантажити ті панелі, які тобі потрібні. До речі, давай про камери Fold 4 та Flip 4. До речі, в нас буде велика кількість лекторів, які будуть розповідати, яким чином ви можете ці камери застосовувати. Звичайно, будуть розкривати їх технічні можливості. І для того, щоб не пропустити цю лекцію, варто підписатися знов таки на наш канал Samsung Experience Store. Але, Євген, Якщо можна пару таких лайфхаків, які е, ці творчі особистості не знають, а ти як найкращий, найпросунутіший юзер Самсунга можеш з нами поділитися. Ну я не можу розкривати всі секрети. Ну, але… Окей, половинку. Окей, 15%. Але я залюбки поділюся з нашими глядачами. І з тобою. Дивись, дякую. Пошу. Наприклад, за допомогою ось цієї кнопки можна вимкнути попередній показ на зовнішньому екрані. Таким чином можна робити чудові селфі на основну камеру. В режимі фото ось ця іконка дозволяє робити анімовані фотографії. Для чого це? Наприклад, цей режим буде корисним для зйомки об'єктів, що швидко рухаються. Адже камера записує декілька секунд моменту зйомки, і потім ви можете обрати найвдаліший кадр і зберегти його окремо в своїй галереї. Швидко запустити камеру можна два рази, натиснувши на кнопку живлення. Ця функція дуже корисна, коли не хочеться прогавити цікавий момент. А у випадку з Flip 4 вам навіть не потрібно розкривати сам смартфон, щоб зробити селфі. Ось, наприклад, запустивши камеру на зовнішньому екрані Galaxy Flip 4 ти можеш... Вибирати собі режим, навіть фото, відео або в четвертому фліпі додали. Режим портрет нарешті, мій улюблений. Мені здається, що ти не до кінця, що я сказав лайфхаки і в хакі щось приховав лише для себе. Будь ласка, поділись ще. Послухай, нам не вистачить жодного етеру, щоб я розповів тобі про всі круті фішки наших камер. Я можу цілий день розповідати про функції смартфонів і не втомлюсь. Ось, наприклад, галерея смартфонів має вбудований фоторедактор, який пропонує декілька цікавих функцій. Інструмент кольорова точка дозволяє поекспериментувати зі знімками і залишити тільки один обраний колір твій улюблений. Жовтий, наприклад, або чорний, або блакитний. Ну добре, з кольором. А якщо це не колір, якщо це людина, якщо це тінь або відображення, навіть із цим може справитись твій смартфон. Просто обведіть, і штучний інтелект зробить всю. Роботу за вас. Ось, до речі, щодо меню швидких налаштувань. Оці іконочки, які ти бачиш перед собою: Wi-Fi, Bluetooth, GPS, так, ось, ось всі ці, можна змінити порядок самостійно, або ж додати ще іконки для того, щоб комфортніше було додати. Так, саме на цю кнопочку, ось можна додати навіть функцію Music Share. Тому що Music Share дозволяє вдвох слухати музику через навушники бац. Але не так, що ти мені даєш один навушник, а сам тримаєш інший навушник. Ні. Дві пари Galaxy Buds можна під'єднати до одного смартфону. І ми разом можемо насолоджуватися повноцінно. Так, так. Стерео. У мене стерео, у тебе стерео. До речі, мені дуже подобається цей чохол, тому що дуже зручно носити з собою S Pen. Функціонально, наприклад, От, якщо тебе цікавить, ну, щось таке молодіжне, наприклад, да? ну, що в спілкуванні вони користуються в месенджерах, зазвичай гівки. Uh -huh. Ну і там якісь е гівки можна навіть створювати саморуч за допомогою SPAN. Створити гіфку дуже просто. Запускаємо YouTube, потім активуємо SP функцію розумний вибір, обираємо пункт створення гіф-файлів. І після цього ви можете обрати конкретну ділянку відео, або ж, взагалі, ділянку екрану, з якого ви хочете зробити гівку. Вуаля! І відправити в месенджер. Ай, Аймаце. Але, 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 це не єдиний трюк за спен. Друзі, але ж ви пам'ятаєте, що робити нотатки це основне, що можна робити за спен. Але є додаткові трюк. Наприклад. Звичний для нас календар може перетворитися на рукописні нотатки, так і помічати собі зірочку вправи, коли потрібно зробити, або переносити якісь зустрічі, і все це за допомогою еспен еспен підтримує жести. При рукописному вводі тексту. Тобто потрібно нотатці активувати режим розпізнавання рукописного тексту. Тобто твій текст автоматично перетворюється на діджитальний або ж цифровий, як ми кажемо звично для нас. І потім вже за допомогою жестів або під'єднати слова, або ж деякий пробіл вставити, якщо ти забув, то можна це зробити за допомогою самого S-Pen. Я знаю, що ти часто їздиш містом. Хотілося б навіть не так часто, ти знаєш, більше ходити. Так, от, послухай, якщо ви, також як ген, часто їздите за кермом, то знаєте, як можуть відволікати постійні сповіщення на смартфоні. Угу. Смартфон буде автоматично визначати момент, коли ти їдеш за кермом за датчиком руху, або ж за допомогою блютуз з'єднання з твоїм автомобілем. А ти готовий до наступного лайфхаку? Давай ж гід. Наступний лайфхак стосується швидкодії смартфонів. В розділі батарея та обслуговування пристрою є функція RAM+. RAM+, тож оперативна пам'ять в твоєму смартфоні, її можна розширити за допомогою вбудованої. Тобто ram плюс технологія вона нібито позичає. Пам'ять збудованої пам'яті твого смартфону. Таким чином можна додати від 2 до 8 ГБ пам'яті додатково і зробити твій смартфон ще швидше. В цьому ж розділі налаштувань є функції, що стосуються роботи акумулятора. Зокрема, можна увімкнути режим захисту батареї. Смартфон буде заряджатися до певного рівня 85% і не більше. 85 і не більше. Тим самим продовжуючи термін служби самого акумулятора. А щоб зробити звучання Galaxy Fold 4 і Flip 4 ще більш яскравим, можна увімкнути функцію Dolby Atmos. Вона має декілька режимів роботи, оптимізуючи звучання відповідно до типу контенту. Це може бути музика або перегляд фільмів, або взагалі всі. Звуки, які можуть відтворювати твій смартфон, Євгене. Я розумію, що ми можемо цю лекцію продовжувати надзвичайно довго допоки ми тебе не зупинимо і не скажемо так. Почекай, хай трошки секретів юзери самі відкриють для себе. Але тим не менш, я дякую тобі за лекцію. Дякую тобі. І. Той об'єм контенту, який ти видаєш, я я його обожнюю. Я чесно кажучи, по кілька разів потім переглядаю для того, щоб е, якісь фішки і для себе поцупити. Друзі, якщо ми щось не згадали, якщо якісь лайфхаки, які подобаються вам з е, смартфона Galaxy, ми не сказали, ви обов'язково це нам в коментарях. Ми побачимо і будемо далі спілкуватися ще й у такий спосіб. Власне кажучи, все, це була перша лекція. Вона була такою, знаєте, трошки секретною, адже ми взяли з Гай нам трохи жменю секретиків з вами поділилися, але наступні лекції будуть іншими, якими самі дізнаєтесь. Просто підпишіться на наш канал Samsung Experience Store. І до нової лекції. До побачення! Всім пока.